Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви знаходитесь на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Накриваємо полотенце і лишаємо, щоб схолов. Корж схолов, беремо крем, намащуємо гарно. Крему багато не треба брати. Беремо борівку і розложуємо по коржеві. А зараз беремо з допомогою карти, скручуємо в рулет. Нас корж спікся добре, ми не пересушили, бо якщо його пересушити, не скрутимо.